Мама, мама! Мама! Мамусечка, я за тобою так скучала. Я також за тобою скучала. І за твоєю младшою сестричкою. Мама! Мусечка, я за тобою так скучала. Муа-муа. Привіт, я також за тобою так скучала. Мама, не плач. Сльози щастя. Мама, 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 мам! Мама! Мамочка моя любима! Ну ти, ну ти, для младших забула подарунки. Так, Софійчка, тут для тебе є подаруночок, а для вас, малышки, мої любименькі, вдома. Так що ходімо додому. До побачення. І вам до побачення. Надіюся, що на слідуючий рік до нас ще прийдете. Усім до побачення. Ой, я за вами так скучила. Ну все, ходімо додому. Мені аж сон про тебе, Софія, снився. Мама, а мені про тебе. Ого, дома розповіси. Ну все, ходімо. І от, мам, я, коротше, така сплю, сплю і бачу тебе. А я тебе бачила, ну то й совпадіння. Ну все, ходіть, подарунки побачите. Ходімо. А це для мене також подарунки? Вже свої собственні получила, а це для всієї сім'ї. Правда, там один подарунок, ну нічого, побачите. Так, ну що там за подарунок? <gasps> Курочки, я такі бачила, курочки. Так, тільки правильно казати не курочки, а курочка. Так що нічого. Чекай ну. Курочки? Звідки тут стільки курочок взялося? Ну, не знаю. Подивися оте от відео. А, ну добре, подивлюся тоді. Там є два відео. Два під піснею Rock Body. Так що подивися потім. Ну добре, подивлюсь. Що там? Що там? Курочки ми такі на фермі бачили. Круто! Ви їх кормили? Ну, правда, тільки наша вчителька. Ну так, ну так. Ну нічого. Страшненько. Зато завтра покормите. Тому що я їх сьогодні вже кормила, а їм достатньо один раз кормити. Ну, можете їх помацати. І, Софійка, у мене є для тебе ще один сюрприз. Чому все для Софійки? Ну, це наш сімейний, так скажем. Але Софійка там почти що главна. А чому? Ну, бо тому що вона вже виступала на сцені. Ну, у следующей серії розповім, що це за сюрприз. Всім пока!